Коли християни на Близькому Сході опинилися у небезпеці, а перед тим частина Іспанії, Італії, Франції зазнавали нападів з боку сарацинів, Папа Урбан II на синоді в Клермон в 1096 році закликає християнське лицарство до Христового походу. Коли у вересні 1571 року у Рим надійшла вістка, що турецька флотилія залишила порти Константинополя і вирушила у напрямку Європи, папа святий Пій V скликав флот Святої Ліги, закликав європейських володарів до збройного захисту, а усіх католиків до молитви Святого Розарія. Жодному з цих понтифіків не приходила думка, щоб, ну, до прикладу, піднести білий прапор. Адже мова йшлася не про якісь там території, лише про існування християн. Війна, в якій ми беремо участь, захищаючись від агресора, від Російської Федерації, не є просто якимось конфліктом за спірні території. Це війна за наше існування. Піднести білий прапор в умовах геноциду – це дозволити агресору безперешкодне вбивство народу. Цей білий прапор дуже швидко стане червоним від крові. Заклики підняти білий прапор, які час від часу лунають з різних уст, насправді є логічним продовженням пацифістського мислення, пацифістської ідеології. Бо якщо потрібно позбуватися зброї, якщо збільшення постачань зброї сприймається занепокоєнням або збільшення якогось війська сприймається занепокоєнням і страхом перед ескалацією, то що тоді залишається? Ну, <laughs> логічно, тоді залишається піднімати білий прапор. Поняття пацифізм створив французький юрист Еміль Арно. Арно був творцем і першим очільником Міжнародної ліги миру і свободи, 1861 рік. В 1901 році Арно виразив свої погляди в Кодексі миру. Ідеї пацифізму Арно трактував як альтернативу до тогочасних ідей лібералізму, соціалізму і анархізму. Пацифізм Арно відтинався від політичних, моральних чи релігійних мотивів, а радше базував на ідеї гуманізму, на ідеї того, що всі ми якби люди, всі ми браття, пропонуючи цим самим раціональне мирне розв'язання конфліктів на основі добровільного порозуміння народів. Пан Арно не врахував тільки одної речі, що людина зранена первородним гріхом, і добрих намірів, на жаль, недостатньо. У ХХ столітті пацифістський рух набув величезних масштабів, а його гасла були включені в програми найагресивніших ідеологій світу. Усі тоталітарні системи, пригадайте, «Мір, труд, май», мали гасла пацифістські. Чому? Ну, тому що гасла пацифізму важко заперечити з будь-якої позиції. Ну, хто ж не прагне миру? І разом з тим вони створюють можливість найефективнішої та найдешевшої мирної агресії. Це можливо тому, що ідея роззброєння була включена в ідеологію пацифізму як одна з основних. Якщо би ми запиталися, що є якби серцем пацифізму, ну, <laughs> серцем пацифізму є ідея роззброєння. В результаті пацифізм, що вимагає загального роззброєння, є фундаментальною причиною зростання агресії. Важко визначити, чи була концепція загального роззброєння результатом наївності, чи людської дурості, чи добре продуманої тактики потенційних агресорів, але її ефект очевидний. І так само очевидним є таємне і відкрите фінансування пацифістських рухів усіма різновидами лівих ідеологій чи тоталітарних режимів. Дорогі мої, уявімо собі двоє людей, одного порядного громадянина і одного непорядного злодія-грабіжника. Якщо їм обидвом видати зброю, то у випадку нападу грабіжника він матиме 50% на успіх, але також 50% ризику, що буде застрелений. Якщо ж зброя буде лише у злодія, грабіжника, а у порядного громадянина не буде зброї, то його шанси на успіх, на пограбування зростають до 100%. Якщо пацифісти закликають до загального роззброєння, є дуже висока ймовірність того, що чесні люди піддадуться цій пропаганді пацифістській і позбудуться зброї. Натомість мало ймовірно, що злодій, грабіжник, бандит, який заробляє на життя пограбуванням, послухається цієї пропаганди, послухається пацифістів. Єдиний ефект роззброювальної пацифістської пропаганди полягає в тому, що під час нападу чесна людина буде абсолютно беззахисна, а злодій цілком озброєний. Іншої можливості немає з логічних причин. Якщо ви думаєте інакше, то поділіться своїми думками у коментарях під цим відео.
З тих самих логічних міркувань виправдано зробити висновок, що умовою збереження миру у реальному світі, звісно, не у світі лівих утопій, умовою, одною із умов збереження миру є озброєння чесних людей. Є ще один варіант, але він трошки є дорожчим. Його використали Сполучені Штати Америки наприкінці Холодної війни. Вони змусили Радянський Союз піти на такі витрати на озброєння, що неефективна комуністична економіка не витримала їх, і система розвалилася. Ну, а точніше, була змушена відмовитися від ідеї світової революції на деякий час і змінити тактику. Однак не менш ефективним може бути озброєння хоча б до такого рівня, щоб агресія перестала бути вигідна для агресора. Щоб агресор зрозумів, що воєнні дії не варті неминучих втрат, які будуть завдані стороною захисту. Якщо деякі країни повністю роззброяться у відповідь на пацифістську пропаганду, то в них можна буде вторгнутися навіть на велосипедах. І не буде зроблено жодного пострілу. А міжнародній громадськості це представлять цю агресію як мирний велотур. Одним словом, незалежно від декларованих намірів, пацифізм, який проголошує необхідність загального роззброєння, служить лише для того, щоб послабити миролюбиві держави і зробити їх здобиччю для агресорів, а також зменшити вартість агресії. Пацифізм, дорогі мої, служить виключно агресору. Пацифізм позбавляє самозахисту мирні держави, видаючи їх як здобич агресору. Кожний, хто вірить, що агресор <laughs> зміниться під впливом пацифістської ідеології, через це позбудеться зброї, ну, мислить неадекватно. Ну, є або наївним, або дурним. А кожен, хто підживлює такі погляди і таку віру, <laughs> ну, діє на користь агресора. У 1942 році Trotskyist Partisan Review опублікував листування Джорджа Оруелла, в якому він критикує пацифізм як профашистську ідеологію. Пацифістська пропаганда виходить із того, що всі люди однаково сприятливі до гасел гуманізму, а отже однаково благородні. Але це не той випадок. Багато людей заробляють на життя пограбуванням, а також є багато тих, кому заважає вчинити пограбування ризик бути застреленим. Суди і в'язниці в усіх країнах містять злочинців. Вони є і в Україні, і в Польщі, і в Америці, і в Ізраїлі, і навіть у буддистських країнах, де начебто ніхто не хоче образити навіть комашку. Це означає, що в усьому світі є ті, на жаль, хто живуть і будуть жити за рахунок бандитизму. Доросла людина не може не знати про такий очевидний факт. Якщо пацифістські гасла висуває наївна молодь, наприклад, яка через свій підлітковий вік має такі альтруїстичні схильності, ну то це ще можна зрозуміти, хоча не варто це виправдовувати і не варто терпіти, бо це толерантність, яка провокує до війни. Натомість, якщо доросла людина проголошує такі гасла, ну то вона або інфантильна, мислить категоріями дитини і виконує роль так званого корисного ідіота, який діє на користь агресора, або робить це свідомо. Якщо доросла людина свідомо займається такою пропагандою, то їй рано чи пізно доведеться заплатити за таку послугу, і така плата може бути важкою. Тому в інтересах агресорів є пропагувати пацифізм, оплачувати пацифістські рухи, використовувати для цього масові молодіжні рухи. Адже навіть заплатити невеликій кількості професійних агітаторів і переодягнути їх, до прикладу, ну, в якихось, не знаю, хіпі, ну, буде дешевше, ніж найняти багато дорослих статистів. До того ж, пацифістична пропаганда в устах молоді, вона звучить, ну, дуже вірогідно. Вірогідно, так. Всі цим вражені, що молоді люди не хочуть конфліктів. Незалежно від того, яке виправдання тут використовується, чи християнське, марксистське, язичницьке, дадаїстське чи буддистське, поширення пацифістської ідеології серед молоді є найогиднішою і злочинною маніпуляцією. Здається, дорогі мої, що нам варто, нам, католикам, християнам, варто повернутися до традиційної католицької доктрини на тему справедливої війни, оправданого захисту і до адекватної оцінки людської природи.
Ми ж не втрачаймо духа, молімося за наших воїнів, допомагаймо кожен на своєму місці так, як може, і молімося, щоб скоро був піднятий прапор, але не білий, а жовто-блакитний. Ну, десь там, в Кремлі, над ним, переможеним. Дякую за увагу, дякую за вашу допомогу, за ваші пожертви. Я їх використовую для закупівлі всякого там спорядження. Хто бажає долучитися, в описі є така можливість. Бувайте здорові, до зустрічі!